На Базі Ужгородського національного університету відбулася 31 ша міжнародна наукова конференція на дуже актуальну тему: державний суверенітет, національна безпека і світовий правопорядок в історико-правовому вимірі. Науковці з провідних вузів України, Словаччини та Польщі вперше зібралися на Закарпатті завдяки співорганізації з міжнародною асоціацією істориків права, яка об'єднує авторитетних вчених України і Зарубіжжя. Україна останній особливо рік знаходиться в такому бурхливому періоді трансформацій. Ми сподіваємося, я свідками, що ці трансформації є дійсно позитивними, оскільки вже не тільки від декларації, якщо враховувати події на Майдані і ті тренди, які зараз звучать у суспільстві, ми вибираємо чіткий курс для на те, щоб Україна утвердилася не просто як суверенна. Правова держава, а дійсно стала повноцінним членом європейського співтовариства. Звичайно, аналіз цієї проблематики, саме в історико, правовому вимірі, напевно, є одною з фундаментальних позицій, які ми повинні передувати в цим євроінтеграційним процесом. Наша правова система, процеси, які стосуються державотворення, саме ментально основані саме на тих європейських цінностях, які, до яких ми рухаємося, і які ми хочемо сповідувати, саме тут ми бачимо та проживала частка українського народу, яка більше до Європи ще історично була до культури європейської ніж та, яка перебувала в межах Російської імперії. І разом з тим ми бачимо коріння, які поєднують обидві частини України і Східної. Західну і хоч бачимо проживання навіть в межах двох імперій, різних імперій, воно значить, призвело до тієї, тих особливих рис, які мають. Східно, східні, східні, як кажуть, українці і західні українці. І разом з тим виявилося те, що є спільним і в чому я бачу запоруку єдності нашої суверенної української держави. Ідеологія українського націоналізму розроблена ще Дмитром Донцовим і продовжена Степаном Мандерою, в російській ідеології знайшла своє відображення в чітко і різко негативному плані. І все це зрозуміло чому? Тому що прийшовши на територію України і в більшій степені Західної України, вони відчули величезний спротив всієї нації проти військ НКВД, які прийшли на Західну Україну. І на Закарпаття, в тому числі. Російська ідеологія, яка відчула дух українського націоналізму на собі, на своїй шкірі війська НКВД 10 років воювали, передали все це на третє покоління. І сьогодні третє покоління російських ідеологів. Твердить про те, що це ця ідеологія ворожа українській нації, що вона не може бути сприйнята, і частина, особливо на сході, вважають, що це націоналізм і це одне й те ж. Саме міжнародна асоціація істориків права виступає піонером в аналізі найактуальніших тем. Які стоять на порядку денному в суспільстві, система забезпечення національної безпеки України вона не, не витримала тих випробувань, і те, що Україна збереглася, слава Богу, от в умовах цієї гібридної війни, і я впевнений, що ми тепер сильніші ніж були три місяці чи півроку тому. Сильніші, і ми вже не дамо себе взяти голими руками. Але це сталося не завдяки тим основам національної безпеки, які були закладені. На жаль, Україна стала жертвою агресії, і ті події, які відбуваються на сході, явно є не просто цинічним порушенням норм міжнародного права, а є просто порушенням якогось нормального співіснування держав, сусідів. На жаль, пропаганда, яка ведеться зараз навколо тих подій, ми бачимо наскільки окремі держави, керівництво, я би сказав, точніше держави викривляє ті події, які відбуваються. Ну, ми, науковці не можуть не реагувати на це. Як з точки зору науки, так і з точки зору елементарних людських цінностей, ми вважаємо, що Україна є твердо суверенною, є самостійним суб'єктом міжнародного права. Основна проблематика конференції позиціювання України в умовах міждержавного конфлікту як суб'єкта міжнародного права, розвиток традицій, державотворення та правової системи. Задання науковців проаналізувати і знайти причини тих негативних явищ, які мають місце в Україні, особливо вагомою звучала думка науковців і сусідніх держав. Ми з заінтересування польська держава робить і буде робити все для того, щоб допомогти Україні в цей важкий час. На жаль, голос Польщі не є вирішальним в ЄС, але він є найбільш гучним на захист України. ми докладемо усіх зусиль, аби захистити Україну від агресії. Польща дуже серйозно ставиться до українського питання. Ця актуальність проявлялася набагато раніше. Фактично, Польща була у схожому становищі, як тепер Україна У своїй доповіді. Ми наголошуємо, що благо держави є найвища цінність. Що безпеку держави треба забезпечувати як організаційно-технічними засобами, так і певним світоглядом та філософією. Ченство панства добропанства словенсько. Вніматенто проблем вельми цітільні. Го й тому же. Словаччина дуже уважно слідкує за цією проблемою, бо ми також маємо представництво національних меншин, які можуть заявити про незалежність у будь-який момент. Те, що сталося на Україні, є порушенням міжнародного права. Як ми розуміли конфлікт в Косово, так тепер бачимо порушення міжнародного правопорядку тут у нас, в центральній частині Європи. що стосується всіх нас, тому маємо проявити підтримку України, демонструючи європейську єдність України. На обговорення представили цілий проект проблем, що стосується як загальних питань державної політики і законодавства, так і аспектів національної безпеки в умовах революції, громадянського конфлікту та військової агресії. Вчені констатують, що в суспільстві поширився правовий нігілізм, особливо на сході країни, що загрожує державному суверенітету, з іншого боку, маємо ріст громадянського суспільства. Заперечення старого. І боротьба із тоталітаризмом, боротьба з диктатурою не вважається і не може вважатися нігілізмом в нашому суспільстві. Навпаки, такі настрої треба відтати як право народу, як право нації на самовизначення, як право народу, на який по конституції є джерелом влади в Україні боротися і виборювати для себе свободу. По суті, була паралізована діяльність держави що стосовно захисту прав людини, і вона продемонструвала, що влада була сконцентрована в руках, по суті, Януковича. Янукович через апарат адміністрації президента контролював всі процеси. Критикують Україну, що от хунта і так далі. А зрозуміло дії Януковича, як тоді оцінити, що це, от, це справжня хунта. Вона тепер йде поступове поновлення конституційного порядку, і це дуже складний процес, зважаючи на те, яка велася кадрова політика. Одна з ключових проблем це проблема корупції. Корупції, корупції. Я своїй доповіді навіть звертаю увагу на що Джефрі Паєт, посол Сполучених Штатів. Він десь місяць тому сказав дуже значить, слова, які, на жаль, не всі сприйняли, не всі почули, що нині для майбутнього України корупція страшніша, ніж російські танки. Тому що вона роз'їдає, як і ржався із нутрі, як то кажуть, у нас вона сидить в усіх інститутах влади, вона стала просто засобом вирішення побутових проблем і таке інше. Науковці констатували, що найбільшого зношення в системі вищих державних органів управління зазнала військова сфера та обороноздатність. Проаналізовано також ефективні юридичні механізми з досвіду військового судочинства, яке в Україні, на жаль, зведено до мінімальних функцій. Всупереч цій поширеній думці, що військові суди є певним анахронізмом. маємо досвід, наприклад, сполучених штатів Америки, які створили військові суди в 50-х роках ХХ століття, і вони по сьогоднішній день успішно діють спеціалізація військового суду є тим особливою, що люди, які вирішують судові справи, вони не є лише експертами в галузі права. Вони є експерт, також повинні мати військові знання. Вчені з обережністю говорить про поняття військовий стан. Вони переконані, що повній мірі не вичерпані партнерські можливості Європейського союзу. Військовий Стан який де-факто, між до речі, я вважаю в якійсь мірі і має місце в нашій державі. Він як тягне з собою обмеження ряду прав людини і, можливо, ще не є тої критичної точки для того, щоб правовий режим суспільства трансформувати у, військов, у режим військового стану. Дуже велике сподівання в мене, що і у наших східних, так би мовити, сусідів йдемо про Російську Федерацію, буде привілювати. Дух примирення, оскільки на рівні тої ж інтеленції ми є свідками. Ми спілкуємося з багатьма науковцями з Російської Федерації. Вони також стоять на демократичних принципах, на принципах добросусідства між народами, між державами. І я переконаний, що будуть, будуть мати місце відповідні трансформації в Російській Федерації. Значне місце в тематиці конференції. Мали питання про національні меншини та історико-правовий статус Закарпаття, розвиток демократичних традицій державотворення Західного регіону України, які завжди були націлені на забезпечення прав і свобод людини. Сам закон про національні меншини він є досить ефективними заходами, досить правовими, і які дозволяють говорити, що державна політика. Еднонаціональна політика в Україні на належному рівні. Історичний правопорядок, обговорені сучасних проблем, кризи влади, загострення екстремістських рухів мали відображення в нормативно-правовій базі тимчасово окупованого Криму. Не всі закони, укази устраюють всіх мешканців, Насамперед, не кримські татари виступають проти цих законів. За це підлягають. Ганінням з боку влади окупантів люди зникають. За весь час зникла вже майже 20, не майже а 21 людина. Деяких знаходять мертвими. Це така політика заліку жителів Криму. Через черги на кордонах на українські закони в Криму реакція громадян теж неоднозначна. Однак суспільні зміни помітні. Нельзя стверджувати, що вона вже змінилась, тільки починає мінятися, тому що дуже жорстока російська влада по відношенню до Криму. Насамперед, це молодь. Молодь Криму вона реагує дуже активно, активніше, ніж старше покоління. Студенти одного з вузів к ним приїхав Константинов, так всім відомий. І студентці, 30 чи 40 осіб вийшли на вулицю, і зустріли його гімном України. Після цього, буквально на слідчий ранок, співробітники в Штатському ФСБ приїхали зустріли обшуки, деякі студенти були відраховані. Науковців України і закордоння приймало старовинне гостинне берегово. Юристи мали змогу ознайомитися з традиційною культурою з найданіших часів українців та угорців, які компактно проживають в цьому регіоні. Дуже е, рахувати і знати всіх моментів по нашій історії. Це не тільки музеї, не тільки виставки, це і історія. Він робства, історія кулінарії на Закарпатті. тому я рахую, що такі конференції дадуть можливість глибше розпознати свій край і, і, і також поділитися своїми враженнями. Україна може відбутися або як держава українського народу. З своєю пам'яттю, зі своєю культурою, зі своїми традиціями, або Україна не зможе відбутися, тому що те, що ми сьогодні маємо, ситуацію, коли кожне містечко може, якщо воно має підтримку з боку агресора, може проголошувати свою державу і так далі. Ті люди, які виступили проти української держави. Вони виступили не за Російську державу, вони виступили за повернення в радянський союз. Бо власне не тільки в радянському союзі, але й протягом періоду незалежності, і в шкільній програмі, і в засобах масової інформації їм нав'язувалося оце спотворене бачення власної історії. Бачення власної історії, починаючи від часів княжої доби, і скажімо. Про спільне хрещення, скажімо, яких слов'янських народів. Хоча, ну, очевидно, якщо це було в Києві, то це очевидно стосувалося українського народу, тому що ну ні Москви, ні Петербурга тоді просто близько ще не було. Але це подається як якесь спільне свято до, скажімо, негативу стосовно Івана Мазепи, не кажучи вже про історію 20-го століття, і дійсно це сьогодні дає людям спотворене бачення сучасних проблем. Ставши партнером міжнародної асоціації істориків права, юридична наука Закарпаття отримала визнання і довіру в питаннях інтеграції в систему світового правопорядку. Століттями йде війна проти української історичної пам'яті, тобто українському народові нав'язують бачення власної історії чужими очима. Тобто, тих, хто був героєм України, хто боровся за свободу України, за її права. Тих оголошували ворогами українського народу, а тих, хто зраджував український народ, оголошували героями України, їм ставили пам'ятники, їм нав'язували як приклад для молодого покоління, і так далі. І так далі. І ми, напевне, сьогодні маємо ще дуже сильне це відчуття, коли, скажімо, на далеко не треба ходити. Є 9 травня, так званий День Побєди, ну для українського народу, який поніс найбільші жертви серед усіх народів, які були задіяні в Другій світовій війні, і серед мирного населення, і серед військовослужбовців, бо силою обставин українці були і в армії. Обох тоталітарних систем, які спричинили цю війну, які були, які, які е, воювали між собою, і українці мусили боротися за свою свободу проти обидвох цих тоталітарних систем. І тому для українців. Це має бути день скорботи і пам'яті, і жодним чином не привід для того, щоб проводити якісь військові паради. Для чого проводилися ці військові паради в радянському союзі? Для того, щоб продемонструвати цілому світу от мілітарну потугу радянського союзу, щоб радянський союз, якщо його не було за що поважати, то принаймні, щоб його хоча б боялися. І сьогодні продовжуємо ми маємо 23 роки незалежності. Ми маємо продовження цієї. У традиції по великому рахунку дійсно треба шанувати тих, хто пройшов цю війну, але треба однаково шанувати тих, хто боровся і з нацистським тоталітаризмом, і з російським імперіалізмом, з більшовизмом. І напевне, треба дійсно турбуватися про цих людей, а не говорити про те, що. Радянський Союз врятував світ від коричневої чуми, тому що всі держави східної Європи, які були визволені від нацистської окупації радянською армією, потім мали встановлений накинути її тоталітарні, тоталітарні режими, і був утворений цей Варшавський договір, де ну народи може не так потерпіли, як ті народи, які опинилися. В силу історичних обставин складі радянського союзу литовці, латвійці, естонці, і так далі, але очевидно теж не з великою приємністю згадують часи комуністичних режимів підконтрольних і підзвітних Москві. Ми мусимо усвідомлювати себе громадянами своєї держави і розуміти, що тільки власними зусиллями ми можемо. Досягнути того, що ми будемо жити у процвітаючій демократичній правовій Україні, ніхто крім нас, тобто громадян України, такої держави, нам не збудує.